Тебе терзають саме родові духи для того, щоб ти, дурачок такий, вообще прийняв їх і прийняв ту родову силу, яка в тебе є. Це тобі треба поїхати, там, грубо кажучи, до лісу, вхопити собі дикого вовка і вмовити того дикого вовка, щоб він жив у тебе в хаті і твою хату захищав і не намагався тебе з'їсти кожного разу. Дух грипу виглядає як там черв'як, наприклад, а який-небудь інсульт, який стається у людини в голові, виглядає як підступний змій. Якщо шаман зовсім поплив кукухою, в такому випадку духи, його ж духи-помічники, яких він приручив, можуть почати йому шкодити. Усіх вітаю на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш, раптом хто не знав або забув. І я сьогодні продовжую з вами говорити на тему усіляких духів, які у нас з вами можуть існувати. Найпопулярніше питання під відео, де я розповідала про тотемізм і про тотеми в цілому, це було питання, чи може бути у людини два тотема або три тотема, да? Тому що комусь там, я читала коментарі, там снилися декілька тварин з самого дитинства, хто із них тотем, а що з ними робити. Ну, дивіться, це найпопулярніше таке собі заблуждення з приводу того, що якщо у нас з вами в нашому полі психологічному, езотеричному, ментальному існують прояви декількох видів тварин, то це обов'язково всі із них є нашими тотемами. Насправді ні. І от сьогодні ми поговоримо про цю тему. Є така штука, яка називається духи-помічники. Або в шаманізмі їх ще називають шаманською родиною духів у шамана, ту, яку він, в принципі, назбирав. І є певна ієрархія роботи з подібними духами. У них там велика ранговка, але я розповім про саму основну. Є окрема, якби виділена історія, пов'язана із божественним. Тобто Бог там неба, Бог землі, да, хазяїн там верхнього світу, нижнього світу, середнього світу, архаїчне уявлення про якесь дуже велике аморфне космічне божество, да, або представників цього космічного божества, там, наприклад, у вигляді п'яти важливих драконів, які приймали участь взагалі у світобудові і так далі. Тобто є ось така, да, ієрархія божественного. І це якби так найвища, грубо кажучи, да, каста духовна, яка у нас є, з якою може взаємодіяти шаман. Але вони не служать шаману. Шаман може прийти до цих наставників виключно за певним благословінням, да, своєї роботи, або звернутися для того, щоб вони допомогли йому у його там ритуалі і дозволили йому проводити цей ритуал.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Є ранговка нижча, <clears throat> не менш важлива для шамана. Із-за того, що вони нижче, до них там не відносяться якось там з меншою повагою, але до них, давайте так, легше, мабуть, достукатися. І вони також не служать по шаману. Це духи стихійні або духи місцевості, тобто матір вогню, хазяїн гор, да, там, наприклад, да, от в такому от ключі. Що є логічним, тому що ми можемо погодувати матір вогню через вогонь, і вона якби таким чином нам дасть сили і благословення на проводження якого-небудь шаманського камлання і шаманської роботи, яку ми будемо з вами робити. Тобто, знову ж таки, такі духи не служать шаману ні в якому разі, це духи, знову, рангу покровителів, просто трошечки понижче, от, з якими ми можемо взаємодіяти для того, щоб залучитися іще якоюсь додатковою енергетичною підтримкою при своїх ритуалах. Інша каста духів – це родові духи. Це ті, які у нас передалися по спадку, це духи наших померлих родичів, які є в цілому, да? Тобто родова практика як така, яка існує майже в усій тенденції чаклунства, де б кого б ви не взяли, всі будуть працювати з родом. В шаманізмі це ще духи, які самі колись були шаманами, да? Тобто духи родичів, які були шаманами колись, вони можуть навчати шаману, вони можуть приходити до шамана, і коли у нас трапляється з вами шаманська хвороба, вважається, що тебе терзають саме родові духи для того, щоб ти, дурачок такий, вообще прийняв їх і прийняв ту родову силу, яка в тебе є. І сім'я духів, яку шаман збирає протягом життя. Деякі духи, особливо тварин, Можуть приходити до <clears throat> шамана самостійно і, грубо кажучи, проситися до нього на службу. А є духи, яких шаман має зібрати. Це таке специфічне відчуття, коли ти розумієш, що ти можеш собі взяти нового духа до родини. Це як брати, давайте грубу аналогію, як брати там тваринок, наприклад, із притулку. Тільки не все так просто, що ти поїхав, взяв готову тваринку з притулку і почав її вдома там собі вирощувати, годувати, чухати і любити. Ні, це тобі треба поїхати, там, грубо кажучи, до лісу, вхопити собі дикого вовка і вмовити того дикого вовка, щоб він жив у тебе в хаті і твою хату захищав і не намагався тебе з'їсти кожного разу. Тобто це от більше до такого. Але це приручення, да, до себе певних духів, особливо тварин. І от сім'ї таких духів може бути велика кількість. Тобто у шамана на службі, можна так сказати, робочих духів може бути і 3, і 5, і 10. Всі вони йому потрібні для того, щоб вони виконували специфіку своїх задач, особливо при усіляких шаманських ритуалах, пов'язаних із, там, наприклад, лікуванням або вигнанням із людини злого духу хвороби і так далі, тому подібне. Причому злі духи хвороби, вони також асоціюються в шаманізмі з певними існуючими істотами. Тобто там, наприклад, описується в міфології, що в повір'ї усіляких там, ну, до прикладу, якутських народностей, дух грипу виглядає як там черв'як, наприклад, а який-небудь інсульт, який стається у людини в голові, виглядає як підступний змій. Да? І тоді тобі треба провести специфічний обряд для того, щоб витягнути з людини того злого духа, який провокує інсульт у вигляді змії з його організму. Тобто це як приклад. І от шаман збирає собі сім'ю духів. І знову наголошую, деякі духи самі приходять до шамана і, можна так сказати, просяться йому під крило, а деяких духів потрібно саме приручати, збирати і так далі. Якщо шаман веде себе якось непотрібно, якщо шаман порушує якісь свої обіцянки, якщо він порушує якісь певні кордони, не виконує свій якийсь функціонал, його сім'я духів може відвернутися від нього і перестати з ним взаємодіяти взагалі. А в іншому випадку, якщо шаман зовсім поплив кукухою, в такому випадку духи, його ж духи-помічники, яких він приручив, можуть почати йому шкодити навмисно для того, щоб він не міг заподіяти якогось зла або шкоди іншим, да, якщо в нього там зовсім чердачок потік. Це не дуже часте явище, але все одно таке явище має місце бути. Тобто ми маємо з вами велику кількість у шамана, велику кількість духів, які відносяться до тваринного світу, і не тільки, до речі, і рослинний світ так само може бути, і комахи, і птахи, і в залежності від опису цієї тварини ми розуміємо її функціонал, тобто навіщо, наприклад, в духах-помічниках шаману потрібен орел, наприклад, да, або істота, дух, який виглядає максимально схожим на хижого птаха? Ну, тому що він буде виконувати ту функцію, яка є закладена, да, в тому образі, в якому він є. От, і от частіше за все наявність таких духів-помічників плутають із тотемами. Тобто вважають, що о, ну мені ж тут допомагає якийсь медвідь вирішувати свої питання, а тут от допомагав медвідь, 10 років був ведмідь, а тут раз і прийшов вовк і також почав допомагати, в мене два тотема. Ні, у вас один тотем і один дух-помічник. От, і якщо у вас там первинно з'явився ведмідь, і ви розумієте з ним оцей певний родовий тотемний зв'язок, то дух-помічник у вас там у вигляді вовка з'явився для того, щоб оберігати вас, наприклад, від яких-небудь там негодяйських ворогів, які на вас атакують, або навпаки виконувати якусь більш нападанчу хижу функцію, відловлювати тих самих ворогів і так далі. Шаману у цьому форматі, коли він має сім'ю духів, дуже важливо контролювати себе, свої думки і те, що він потякає своїм ротом, тому що він може спровокувати атаку своїх духів у цілях самозахисту, грубо кажучи, там на когось, хто його, на його думку, образив. І такі випадки дуже часті, коли шаман, як будь-яка жива людина, да, вийшов із душевної внутрішньої рівноваги, втратив свій особистий дзен, от, фиркнув на якого-небудь негідника, який його образив суто у людському форматі, і того негідника почали гризти шамана духи. Да? Прийшли до нього і почали його жувати за те, що той образив шамана. Бо шаман по факту наче дав команду тим привченим тваринам у вигляді, да, його духів-помічників. І вони пішли нападати, це як команда ФАС для дресированої собаки. Да? Вони пішли от нападати на того, хто скривдив. Інколи духи-помічники у випадку якоїсь дуже серйозної загрози для шаману можуть діяти і без його якогось задобрення або його якогось там призиву і так далі. Це вони, деякі духи-помічники, вони є у нас для того, щоб виконувати певний захисний механізм. Вони будуть діяти і без наших якихось вказівок, вони будуть самостійно розуміти, що їх другу та господарю загрожує небезпека, і будуть йти в атаку, якщо таку небезпеку вони відчувають. Тому дуже рідке явище, коли шаман вступає в якісь відверті магічні розбірки або війни, ну тому що частіше за все тебе є кому захистити навіть без тебе. Це як, ну, знову ж таки, як собака, яка захищає двір, яку ти дуже сильно любиш, вона любить тебе і захищає територію свого хазяїна і свою в такому ж руслі. Тобто треба розуміти, що це не дресирування у стилі церковного, да, ну, я маю на увазі як у цирку, циркового, вибачте, не церковного, циркового дресирування, де ти знущаєшся над твариною. А це не дресирування агресивне, як інколи там, на жаль, знущаються над собаками і саме там якимись побиттями його дресирують. А це скоріше Приручить. Вибачте за русизм, але це от якось так. Ти приручив собі духа. Або він до тебе сам прийшов і захотів у тебе жити. І якби в такому випадку в тебе буде декілька тварин, а можливо і не тільки тварин. Я ж кажу, це можуть бути і комахи, і птахи, і хто тільки завгодно, це вообще будь-яка істота в будь-якому її певному вигляді. От, тому не плутаємо з вами тотем, який у нас є в цілому один, як такий, тому що наше плем'я, з якого ми пішли, воно вірило, що воно має своє коріння в якомусь в одній істоті. Да? От, не плутаємо тотема із духом-помічником. А духи-помічники бувають не тільки у шаманів. Можливо, ваша прабаба чимось займалася і викликала собі духа-помічника, і тепер він там у вас совається по родовій системі. Таке може бути, да? І являється вам у формі якої-небудь тварини. А що до живих істот у нашому фізичному світі, у вигляді котиків, собачок, жаб, павучків, там, не знаю, кажанів і ще когось, я розповім у наступному відео, бо іменуються такі помічники фізичні, да, які є у відьом, там, чаклунів та шаманів, іменуються вони фамільярами, і про фамільярів буде інше відео, і якраз ми там з вами розберемося, звідки пішла така історія з духом-помічником, який існує у відьми от фізично. Чорна кішка обов'язково у кожної поважаючої себе відьми. От. <clears throat> Я, в принципі, пояснила я вам, сподіваюся, досить зрозуміло, як воно працює. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково полишайте їх в коментарях. Чим більше ви, в принципі, пишете коментарів, тим краще працює YouTube, і дякую за підтримку. Хочу подякувати спонсорам каналу. На вас уже декілька людей. От, за донатики та за підписки вас. Нагадую, що ви можете долучитися і стати спонсором каналу, <clears throat> або ж задонатити на канал, але тільки після того, як ви вже задонатили на ЗСУ. Всі QR-кодики будуть ось тут, і на донат для каналу, і на ЗСУ, на нашу банку з постійними поточними зборами, які у нас є, і потребами, які ми закриваємо по мірі своїх можливостей для хлопців і дівчат, завдяки яким ви зараз дивитеся це відео, а я його записую. От, нагадую вам підписуватися і дякую, що полишаєтеся зі мною і додивилися до цього моменту. Усіх обняла.